Доброго дня, шановні підписники та всі, хто дивиться дане відео. Сьогодні хочу підняти одну тему, на мою думку, важливу, про яку, можливо, ніхто навіть і не думав, а деякі могли і стикатися з нею. Це тема співіснування українців і орків за кордоном. Наскільки це безпечно і наскільки можливі в майбутньому конфлікти між нами і ними. Ні для кого не секрет, що після початку повномасштабного вторгнення, коли Європа і світ почали приймати українських біженців, давати їм різні соціальні пільги, давати житло, і в той же час це все забирати у росіян, звичайно, що другим це не сподобалось. І, звичайно, що вони злі, вони ненавидять українців, злі на нас, що як це так, ми захищаємось, ми вбиваємо їхніх солдат. Ну, нікого не хвилює з них, що якби Росія почала війну проти України і вторглася на наші території з якимись своїми дурними планами цього ідіота. Я продивляюсь коментарі в інтернеті і дивлюсь, що є наразі досить багато конфліктних ситуацій в різних країнах, зокрема в Європі, там, де орки ображають наших за кордоном. От, і постійно є якісь сутички. <clears throat> І у мене виникло таке питання, а чи питання до тих, хто вирішив залишитися за кордоном. А ви задумувались над тим, що все одно росіяни будуть, де б ви не були, в будь-якій країні. І давайте будемо чесними, ніхто їх звідти ніколи не вижене. Як би там не підтримували Україну в цій війні інші країни, весь світ, все одно росіян ніхто ні звідки не вижене. І вони будуть продовжувати ненавидіти нас всім серцем і душею, де б ми не були. І я думаю, що вони будуть продовжувати всіма способами, якими тільки можна, вставляти палки в колеса життя нашим українцям за кордоном. То у мене питання до тих українців, які вирішили залишитись на постійно за кордоном. Чи ви цього не боїтеся? І мені цікаво, от, може, напишете в коментарях, уявімо ситуацію, ви йдете, і тут якийсь орк-фанатик чує, що ви розмовляєте українською мовою, розуміє, що ви українець, і, не знаю, біжить на вас з бітою або там, не знаю, починає на вас кричати і казати вам якісь погані речі. Це в кращому випадку. В гіршому випадку, там, я не знаю, може прям побити і аж до напівсмерті. От мені цікаво, чи ви над цим задумувалися, і якщо задумувалися, як ви в такій ситуації зробили б? От. Ну, от, наприклад, я дівчина, я уявляю собі, йдуть двоє парубків, орків, починають там, ну, чують, що я українка, починають на мене їжджати, ну, мені було б страшно протидіяти ним. І я розумію, що вони б мене просто там могли забити, тому що я банально не можу захиститися. Притворятися і розмовляти російською за кордоном – це таке собі рішення, ну, рішення, звичайно, але Ну, якось ви розумієте, я цього не розумію. А ще один висновок з цих всіх думок у мене – це той, що, як не дивно, <laughs> подумайте, яка країна в цьому плані буде найбільш безпечною, де в світі росіян буде найменша кількість в найближчі роки. Звичайно, це в Україні. Тільки тут я можу йти спокійно на вулиці і розмовляти спокійно українською мовою і не боятися того, що якийсь там орк буде йти, і йому це не сподобається, він на мене там зі мною щось зробить. Так що, шановні, є ось така тема з приводу безпеки українців і з приводу виїзду українців за кордон. Чекаю на ваші коментарі, вашу точку зору. Цікаво було послухати, хто з таким уже стикався, хто за кордоном і як ви цю конфліктну ситуацію вирішували. Або, можливо, хтось був свідком такого. Дякую всім за увагу і слава Україні!